Вау.
Перші емоції.
<laughs> Дуже світло.
Перші емоції шок. Шок.
Чи є відчуття, що ви зайшли до себе додому? Ще немає.
Поки що немає.
Зараз будемо шукати ці відчуття і роздивлятися, що саме є в вашій новій оселі.
Ще, напевно, немає. Такі емоції такі, знаєте, незвичайні.
Для нас це теж дуже важливо, бо засновник проєкту Рінат Ахметов дав нам завдання, щоб кожна квартира була повністю обладнана, щоб те, що ви отримаєте, вже було фундаментом і можливістю вашою думати про ваше майбутнє.
Дуже вдячний Рінату Ахметову, що він допомагає нам, військовослужбовцям, тому що квартира – це дійсно великий поштовх. Тому що в мене якби в житті завжди стояла там квартира, автомобіль, потім своя справа якась, якось, а тут вже оп, квартира є, і автомобіль є. Тому все, то потрібно відкривати особисту справу і піднімати економіку країни в цей складний час.